Анатолій Стафійчук, зв'язківець за фахом, займається інженерією. Ще з дитинства мав тягу до різних видумок.
Займаюся, наскільки я пам'ятаю, десь з 3-4 класу. Це електронікою займався, ці всі самольоти, ракети, це все я робив ще в школі. Коли виріс, я займався, я почав з електронікою, я займався, складав комп'ютери, ці телефони з автовідповідачами, робив будь-яку техніку, яку ви тільки скажете, я все робив. Почав займатися електронікою, робив комп'ютери. Оце я тратив багато часу, зробив один комп'ютер, другий комп'ютер, це в мене входили дні і ночі.
Згадує, коли одружився, стали вимикати світло. Тоді винахідник створив свою першу електростанцію, яка запускалася у гаражі та забезпечувала будинок світлом. Згодом зробив свій дім енергонезалежним, витворив сонячні системи для опалення та вітрогенератор. Каже, коли вітру немає, працює сонце. Мета, аби опалення будинку було дармовим.
Вітрогенератор, який у мене зараз вдома працює, я використовую як аварійний. Він в мене працює, підзаряджає акумулятори, і тільки в той період, коли немає світла, він мені забезпечує будинок електроенергією.
Майстер, зрозумівши, що його винаходи заощаджують сімейний бюджет, пізніше встановив два колектори – водяний, аби безперебійно забезпечувати родину гарячою водою, та повітряний – задля прогрівання кімнат.
Саме та отрасль, яка представляє великий інтерес на даний час, що пов'язано з цінами, з економією. І мене це зацікавило, я вирішив цим зайнятися, якби, щоб покращити умови життя своєї сім'ї і знизити рахунки.
Анатолій ділиться, що постійно видумує щось нове, тому що його це цікавить. Так цікавіше жити.
Я питаюсь їх внідрити в життя, покращити, винайти щось нове. Ну, якби це і практично, і цікаво, і корисно.
Винахідник зізнається, що в майбутньому мріє жити автономно від держави.
З нашим менталітетом і нашим керуванням держави, якщо ми не хочемо платити за повітря, то лучше будемо платити за електроенергію.
Охочих подивитися на винаходи вінничанина чимало. Проте, каже, лише подивитися, адже диванних теоретиків у нас валом.
Вони просто приходять, подивляться. І я не хочу кидати в порівняння, але вони, я ж кажу, якщо їм довго розказувати і на другий день спитати, так вони не будуть пам'ятати, про що я їм розказував. Вони просто приходять подивитися, як основному. Вони ж руками нічого робити не будуть.
Серед винаходів майстра справжній гвинтокрил. Завів мотор та й полетів.
Захопленням батька перейнялась і донька, цікавиться інженерією та любить літати.
Це приводить до нервних стресів нашої мами, того приходиться виїжджати рідше.
І я весь час була біля нього, я знаю, там отвертка надо, папа, я біжу. Надо знімати, папа, я з тобою.
Донька моя вчиться в Харківському авіаційному інституті. Інженерія факультет.
Винахідник пишається, що буде кому передати свій досвід та вміння.